Василь Петрович, радий видіти вас на батьківщині. Ви прийшли сюди піпу запалити чи маєте якісь інші плани?
Ти знаєш, і піпу запалити — це найголовніше, тому що коли прийдеш, запалиш піпу, і дуже багато приходить спогадів, приємних спогадів. А з Виноградовом у мене надзвичайно багато таких сторінок мого життя пов'язано, тому що перші кроки і в свідоме життя, і в літературу, і в роботу творчу, журналістську і так далі. Все це пов'язано з Виноградом. Потім було Великий Березний і так далі, але все це по тому.
Королево на задньому плані.
Ну, Королево — це поза всім. Королево — це окрема тема, бо якби почати про Королеву, то б вже почалося з вірша про те, що у нас в Королеві всі королі. Ну, а Виноградово то є Виноградово, і дуже приємно, що сюди не тільки мене, а багатьох людей з усієї України, з Закарпаття скликали, розумієш, позивні фестивалю «Карпатський Пегас». От серпень, вересень, взагалі це така фестивальна пора на Закарпатті. От вчора якраз віддзвеніли на Синевір трембіти кличуть, сьогодні тут Карпатський Пегас і так далі. І це дуже добре. І цей Карпатський Пегас, от бачите, було колись Карпатська ватра, перший, другий, третій міжнародний фестиваль, літературний фестиваль. А оце ще один літературний фестиваль, якби молодший брат Карпатської ватри, це Карпатський Пегас. От такі.
Це щось нагадує якесь дежавю, щось було на початку 20-х років, пригадуєш, у минулому столітті.
От. І це дуже добре, що саме у Виноградові Карпатський Пегас, тому що і сам так Бог велів, і час так велів.
Да.
От ти дуже правильно згадав, що в 20-х роках. У 20-х роках саме тут у Виноградові вийшов перший альманах «Тиса», у якому були представлені українські письменники, поети, прозаїки, от Гренджа Донський там був представлений, інші, Лука Дем'яник прозаїк, Олександр Маркуш, Федір Потушняк.
поезію читали всюди, да.
От вони тут, цей альманах «Тиса», він вперше заявив і Закарпаттю, і світові про те, що все-таки є потужний такий кулак українських, ну, як кажуть, така робоча рука українського письменства. І та робоча рука багато що зробила. Ну, от, тому що ці імена, які я згадав, там можна би говорити і говорити про них, скільки труду вони вклали на нашу літературну ниву і які це дало величезні врожаї. Але ж по тому є ще й історичні такі, розумієте, основи, що чому саме тут, на Закарпатті, тут у Виноградові, отакі фестивалі робляться поетичні. Чому? Та згадаймо, березень 39-й рік. От студенти Якова Голоти звідси, з Виноградова, йшли через Копань туди на Хуст, на Красне Поле, От.
А там їх постріляли.
І так, ну, кому яка доля випала, дехто і залишився жити, дехто то, але це героїзм такий, ну, безприкладний героїзм, тому що молоді люди, юнаки, такі святі ідеали. А для поезії що? Це ідеали, святість ідеалів, святість історії. І тут, як кажуть, саме тут ми можемо вклонитися історії і нашій героїчному минулому, і нашому славному духовному. А ще що? Ну та тут і сам Бог велів, щоб на Виноградівщині, звідси в світ пішло королівське Євангеліє. Тут на Виноградівщині, в моєму рідному королеві Мойсеєве п'ятикнижжя було перекладено на угорську мову, і це стало святинею угорського народу. Тут на Виноградівщині першу угорську оперу написали. Так що ще?
Василь Петрович, да, виноградівці, ну просто я знаю, зараз вони дуже шоковані вашою такою.
Та можна говорити і говорити. Так це лише крупиночки, а тут, ви подивіться, я просто вражений тим, що наскільки Виноградово за останні роки воно стало взагалі чудесним таким містом.
Да.
Тут пам'ятники, подивіться, які цікаві, оригінальні, неповторні такі пам'ятники. Якщо у роки мого дитинства був пам'ятник Леніну, та й на тому все. А тепер тут, ну, кругом нас, подивіться, ми на цій прекрасній площі.
Василь Петрович, із мера полагається вам обов'язково. <laughs> Да.
Безумовно, а як же ж?
Так, а я хотів би, щоб ви сказали все-таки пару слів про сучасну поезію закарпатську. І назвіть пару імен, які ви бачите, що вони не просто сьогоденні, а вони залишаться в завтрашньому дні.
Ви знаєте, мені надзвичайно приємно, що сучасну закарпатську літературу, творчість теперішньої генерації письменників в такому літературному контексті надзвичайно високо цінують, і вона помітна, вона самобутня, вона яскрава. Ну, але це все не виросло на голому місці, тому що у нас були прекрасні попередники. У нас був і Федір Потушняк, і Михайло Томчань, і Гренджа Донський, і Іван Чендей, і Петро Скунці, і десятки, десятки імен. І ось це все
І Василь Густі є ще, слава Богу.
вони створили для нас ту прекрасну основу, що на чому можна будувати стіни і так далі, і храм будувати, і будувати, і тисячоліття його добудовувати. І ось із теперішньої, ви подивіться, в нас, якщо говорити про поетів, я боюся, що когось так експромтом не згадаю, то наперед прошу вибачення, кого не згадаю.
А ви скажіть, та інші. А ми за тими іншими буде.
Ай, ну та інше. От. Значить, дивіться, у нас лауреат Шевченківської премії поет Петро Мідянка. У нас прекрасний поет європейського такого звучання Василь Кухта. Василь Кузан, він засновник цього фестивалю, ініціатор, натхненник. Це один теж із найвідоміших сучасних українських поетів.
Презентував якраз роман свій, так.
Так, Христина Кирита, прекрасна поетеса, Лідія Повх, прекрасна поетеса, Мар'яна Нейметі, прекрасна поетеса. Ну, от.
Ну, а інших побачимо зараз на карпатському об'єктиві цьому Пегасі.
Так, декого побачимо, от, тому що люди задіяні й до інших заходів, які проводяться, члени спілки письменників, але це тільки поети. Тепер візьмімо прозаїків. У нас лауреат Шевченківської премії Мирослав Дочинець, прозаїк. У нас прекрасний, незрівнянний прозаїк, є один із найсамобутніших на Україні, це Дмитро Кешеля. У нас чудовий прозаїк Петро Ходанич. У нас ну, багато. Тут, якщо би ціла плеяда письменників наших закарпатських, вони достойно продовжують ті традиції, які започаткували наші попередники. І тішить то, що є, і, як кажуть, у нас крила, як кажуть, на виріст є, на виліт, щоб і вище, і далі летіти. От ми зараз до 70-річчя нашої обласної письменницької організації готуємо такий альманах, називається, буде називатися «Карпатські вершини». От. І там буде в нас ціла така добірка молодих поетів, які подають особливо такі цікаві надії, сподівання.
Карпатські пегаси, я думаю, потраплять на вершину, так?
І, да. Бачите, так, бачите, ще особливість карпатського пегаса, я хотів би сказати, Василь Кузан каже, що це буде рисак білий такий, то розкішний, то все. А я вам хотів сказати іще таке діло. Бачите, є в нас тут верховинські коники, гуцулики. Вони надзвичайно витривалі. І якщо цьому конику-гуцулику дати крила, результати будуть колосальні. Тому що література – це талант, безумовно, але ж це і надзвичайно велика праця, і надзвичайно велика виносливість має бути. Витерпіти, перетерпіти, все перетерпіти, перемолотити. І в то літературне ярмо, от колись один французький письменник, ну, не боюсь сказати, щоб не помилитися, сказав так, що літературу роблять воли. От, воли роблять у ту літературу, а потім до них вже додаються, до тої роботи додаються пегаси.
Добре.
Я вірю, що сьогоднішній фестиваль відкриє нові імена, а тим, що вже відкриті, додасть наснаги творити далі краще, більше. І в творчості всіх тих поетів, прозаїків, які сюди приїхали сьогодні, які були, які мріють, Виноградів залишиться такою дуже яскравою сторінкою, сторінкою прекрасного карпатського літа.